Сейчас так, дві понижені ат.
Fast. Too furious. I'm too fast for y'all. Oh, you just came home from doing a bid. Tell me what you gon' do.
Всем привет, вы на канале Electrick-Avto BLOG, и сегодня у нас будет обзор на вот этот вот аппарат.
Мой цвет одежды черный, внутри я тоже черный. Весь мир покрашу черный, и летом только черный. В любой день даже четный, я выберу только черный. И пусть считают чертом, но мои мысли пары черные. Мой цвет одежды черный, внутри я тоже черный. Весь мир покрашу черный, и летом только черный. В любой день даже четный, я выберу только черный. И пусть считают чертом, но мои мысли пары черные. Зеленый цвет, синий цвет, не дай боже желтый. Сам себя не предавая, всегда ношу черный. Если кто-то спросит, схватил и вероломными. Его дорога в лес всегда маршрутами окольными.
Так, ну и к вашему представлению Spark 250 R32. Почти как Nissan, правильно?
Ну да. Skyline.
34, ну?
34, 35.
Ладно. Что мы имеем? 237 кубів робочого об'єма. Скільки лошадей, я не знаю, потому що на різних сайтах по-разному пишуть. Пишуть, що там 18 лошадей, хтось пише, що там отут в цьому горшку или тут, не знаю. Ніде не кажуть точно, де іменно. Ну, я думаю, 15 точно є.
Та больше.
Та я думаю, ну ладно, 16,3 десь так.
Если не 18.
Ну, це новинка від Spark, вони почали клепати в цьому году просто все підряд. Почали ліпити. Забули, конечно, вліпити сюди охлаждення, потому що 250 кубів на воздушному охлаждении, це, конечно, пытка, особенно літом, потому що гріється просто пизда.
Десь.
Ну і так, що? Здорово ще раз. По подрывчику що можу сказати? Так сказать, злость имеется. Подрывчик есть. Як бы вам даже можно продемонстрировать, наверное. Вот сейчас машинку пропустим. А, проезжай, конечно, братишка. Дорога, конечно, не ахти, так сказать. Сейчас так, дві понижені ац. Ну, я думаю, вы поняли, тяга имеется, так сказать.
Ну що, тогда давайте дальше переключимося на обзор, послухаємо, що я там вам наплів. Що ми имеем? Тут обычно телескопическая вилка, обычно не перевернута. Спереді стоїть дисковий тормоз двохпоршневий, ззаді вонючий барабан стоїть. Який тормозить нормально.
Нормально?
Передній тормозить просто конкретно.
А що по оптике, братан?
Оптики, все ледовське стоїть, все круте. Дальній світ у нас лінзований. Світе сліпо просто всіх підряд.
Свет охуенный.
Да. Крутий, да. Поворотники тоже хороші, ледовські. Днем видно. Правильно? Видно?
Видно. Питань нема.
Конкретно тоже світ.
Якщо тип не побачив, він долбоєб.
Так, ну давайте я вам розкажу плюси і мінуси цього мопеда. Мінусів більше, ніж плюсів.
Не пизди.
Так реально. Давайте почнемо з мінусів. З мінусів, що тут пиздець який тоненький метал. Просто вже дирки почались образовуватися. Один, два і три.
Ну це плюс, мені кажется.
Почему? А?
Це плюс.
Та який плюс, що тоненький метал? Следующий мінус, що ззаді барабанний тормоз. Ну і ще мінус отакий. Жорстокий мінус. Іди сюди. Самий нереальний мінус. Китайці не продумали. Трошки кікстартер, блядь, впирає. Короче, если акум сяде, то ви його заведете тільки з толкача.
Блядь. Лучше б сюди шосту в'їбало, да?
Да. То ну і по мінусам ще, що він весь пластмасовий. Якщо ти падаєш, то все, ти без пластмаси їздиш. Но є плюс, що хоч що-то з защиты сделали, хоч якась клеточка безопасности. Якщо ви якось його положите, впадете на бок, то вона ну, спасе раз или два. А потім погнеться, тому що тут такий самий тоненький метал, як і. Ого! Як і у вихлопній. З плюсів, що тут стоїть хороші газомасляні амортизатори. Це не муляж, це тир.
В ту сторону крути.
Не пизди. В смысле? Що ми можемо тут посмотреть спереді? Ну, все як у всіх, як обично. Поворотники, ближній, дальній, гудок, стартер електро, туди-сюди, габарит, дальній світ, ближній, стоп-двигатель, та й навіть замок.
Ух ти.
Що тут?
Ключик покажи.
Блокировка і паркінг. Ключик обычный.
Спортивний.
Такий, як у владельців BMW. Пісюн.
Пісюн.
Такий, такой. А що ще розказувати? А, ну хороші їбануті титанові літі диски.
Скільки ям вже було, да? І ні разу не пахнув.
Тихо. Ям не було. Не, була одна.
Не було.
Може, і не одна.
Їбанута.
Ну, вроді не погнувся поки.
Падав на ньому?
Ніколи. Целка, не бит, не крашен.
Тут добре.
Ну, тож.
Не то, що ось оцей парень, блядь.
На документах, на страховці, ого, куди вплив.
<laughs> Ти... Що це воно нож?
А це все, братан, це ти сломав.
Да?
Диви. По посадочці що, в мене рост 1,80 м. Сидиться удобно вроді і нормально. Ну, я думаю, на 1,90 м вже буде маленький.
З другим номером комфортно.
З другим номером некомфортно, потому що не хватає, так сказать, мощності.
Мощності?
Да. А як, не, ну якщо хтось сидить легенький ззаді, то нормально. А якщо хтось сидить важкий, то трошки невдобно.
Неприятно.
Немає запасу мощності. Ну, це все-таки китайський, 250 китайська. По управляемости управляється неплохо, легко. Вес цього мотоцикла составляє десь, ну, плюс-мінус там 130 кг. Независимое мнение, к слову.
Вот он я, вийшов.
Владелец Лифана.
Есера. Есера, блядь.
<laughs> Сосера, может.
Долбоёб. Короче, що можу сказати по цьому мопеду? Так як на ньому чуть-чуть давав газу, джазу, то розганяється він швидше, ніж СР. Серйозно.
Ну,
Ну, їде, розганяє він швидше сотку, ніж СР. СР просто на максималку їбаш, а все равно. Мопед шустренький, блядь, такий именно. По посадочці, що я можу сказати по ньому. Лично до мене, коли сідаю, чуть непривично. В СР якось тут все отак, як, чи, блядь, хуй пойми, короче. А тут чуть-чуть, конечно, надо, ну, як для мене привикнути. Тут именно так широко все, блядь. Ну, комфортненько. Так. Бам-бам-бам.
На вигляд як тобі?
А?
Вид як имеє?
Вид имеет. Вид имеет лютый, нахуй. То есть, як, ну, с чем сравнивать просто?
Ну, не знаю. З 250-ками сложно сравнивать, потому що лось він другій категорії.
Ну да, лось чуть-чуть.
Там 100 тисяч він стоїть почти.
Ну да.
А з таких именно бюджетних, з ким можна сравнить?
Для такої
Наверное, з Ліфаном CTR.
CTR. Ну а що, Lifan CTR це як отой CCR, блядь, чи сіська ебуча. Ну, короче, він вигляд вид имеє лучший.
PCR тоже, не знаю.
По факту. Що я можу ще сказати? Вид имеє за свої бабки просто, ну, я не знаю, огонь. Реально огонь.
Все тоді, спасибо всем за просмотр.
Йоу.
Бенгрі бенгрі. Скоро буде обзор на следующий мопед.
Це з вами
Поэтому спасибо за просмотр.
мопед рижого уїб.
<laughs> Це владелец ВАЗ-2102. Ой-ой-ой!
И потом 2107, и Volkswagen Caddy, Калин хотів сказати.
Легенди. Калін, да.
Калин. Калінан.
Короче, якось так. Спасибо всем за просмотр. На связи.
Иу.